Вперше за 8 місяців війни уся Хмельниччина відчула наслідки ракетної атаки ворога. 10 та 22 жовтня через влучання у критичну інфраструктуру було пошкоджено об'єкти генерації у Хмельницькому та Шепетівському районі. В одну мить 400 тисяч споживачів Хмельницькобленерго із 600 існуючих залишилися без світла. Нині ситуація все ще напружена, щодня відбуваються аварійні відключення.
Нам доводиться залучати тимчасові схеми заживлення, а вони не настільки потужні, і вони, скажімо так, ми не можемо через них забезпечити можливість транспортування того об'єму електричної енергії, який потрібен населенню одночасно.
Аби стабілізувати ситуацію, працюють усі аварійні бригади Хмельницькобленерго. Споживачів просять набратися терпіння та не панікувати. Натомість слід бути більш свідомими у використанні електроенергії, адже роботи попереду ще багато.
Це може бути специфічне обладнання, тобто або досить потужне, енергоємне і специфічне виготовлення, щоб навіть його, маючи наявності на складі, його замінити, транспортувати, зробити – це досить складний процес. Тому в залежності від того, як швидко відновляться ці об'єкти, ми можемо тоді перейти навіть на нормальний режим роботи і тоді, скажімо, відійти від самого поняття якого як відключення.
Ситуація ускладнюється і великою кількістю підприємств, які споживають чимало електроенергії.
Погодинно ми пропрацьовуємо з усіма енергоємними підприємствами, тому що також потрібно врахувати, що економіка потрібно працювала, і зараз умовно досить багато, це досить великий пул підприємств також в тій чи іншій мірі працюють на оборонні об'єкти, тобто вони займаються забезпеченням виготовлення специфічної продукції, елементарного харчування, тобто і тут потрібно це враховувати.
Тож поки аварійні відключення продовжаться, краянам варто подбати про альтернативні засоби освітлення – свічки, ліхтарики, сонячні батареї та акумулятори.